Зараз ідемо на майданчик. Перелажу через парканчик. Ідемо на оглядовий майданчик. Ми зараз все оце місто побачимо з вами з висоти пташиного польоту. Іде, іде, іде. Дорогі друзі, ми з вами знаходимося зараз в Норвегії, на півдні Норвегії. Минулого року був сніг і були морози до тридцяти градусів. А в цей раз, в цей рік, в цей період, як ви бачите, навіть трава зелена. Але Північне море перед вами, оце все Північне море, і це справжні фьорди. Хто не знав, що таке фьорди, ось це океанська вода або вода Північного моря, яка заходить далеко в розщілини земної поверхні. Глибина таких фьордів може бути до кілометра. Сюди заходять океанські туристичні лайнери. Ми знаходимося в місті Санднес, яке поруч із містом Ставангер. Це столиця нафтовидобувників. Приїхали на новорічно-різдвяні канікули і вирішили трошки показати вам цей північний край. Без снігу, без морозу, зараз температура плюс шість градусів. Отже, місто Саннес, фьорд, яхти, північ, холод. Сьогодні вже три рази був дощ. І так воно міняється. Дощ, сонце, дощ, сонце. І от зараз ви бачите навіть небо блакитне. Нам повезло, що дощ не падає цілий день.
В Норвегії теж є закинуті дитячі садочки. Подивіться, які чудові, все збережено, але все так е, занепало. Це закинутий садочок. Гойдалочки. Оп, колись гойдалися дітки. А тепер все занедбано. А мабуть, щось невигідно, або не знаю причину, чесно кажучи, що сталося. А ми піднімаємося он там, майданчик оглядовий туди наверх. Хто ще не знає, це ж моя доця. Я приїхав до доці. Ось такими довгими-придовгими сходами треба підніматися до оглядового майданчика. Пішли, пішли. Ще там частина нашого колективу дружно піднімається, а ми вже на майданчику. Заборонено щось кидати. Ось воно, місто Саннес. Ми вже зверху на майданчику. Вітер свище. Ви бачите, тут решітка, все просвічується. І ми стоїмо над прірвою. Вітер
Да, вітер.
може зірвати капелюха. Фьорд, який йде до самого північного моря. Піднялися ще вище на пагорб. Тут камінь, бачите, дуже слизько. Є калюжі. От. Але дуже красивий пейзаж. І сонечко якраз проглядає. І столик стоїть для відпочинку. А я, ризикуючи послизнутися і впасти, знімаю оцих собацюр красивих. Мія? Отак. І Саннес, місто Саннес.
Серед рослинності тут є яловці, тут є верес. Він уже зараз не квітує, але верес. Також оце кущики чорниці, афини їх називають в Прикарпатті. Ось кущики брусниці, яка на Прикарпатті називається прогедзі. А ще дуже дивні ягоди, які зустрічаються тільки на півночі. Оце кущики, як ви бачите, вороніка, ягода вороніка. А ось, власне, я і знайшов ягоди вороніки. Вони їстівні, на смак вони зараз водянисті, але хоч ви їх побачите. Вони ростуть на півночі, я такі бачив на Соловецьких островах колись. Які кам'яні паркани старовинні, покриті мохом. Подивіться, як люди люблять прикрашати паркани і будинки. І подивіться, це з чого? Це складанки такі, бачите? Це складанки, це не просто собі картиночки, це все робилося руками, складалося. І у них цілий ряд. І будиночки. По Фрейду, що це може бути таке? Що це за такі пакетики? Собачка намальована, квіточка намальована. А це, виявляється, звичайна книжечка. Подивіться, я виймаю, розгортаю. Ось. Тут про різні породи. І можна зібрати цілу колекцію таких книжечок. Про собачок, про рослинки. Ось така книжечка.